Зустрічай його гордо, сміливо і славно, зустрічай за звичаєм дідів козаків, хай служба йде і звитяжно, і вправно, і хай Бог береже вас во віки віків.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від загрози спасеш, мене вбережеш ти від зла і негоди, ти мій захисник, ти поборник свободи.
Ти мужньо захищаєш свою державу, примножуєш силу її, міць і славу. Хоробро і плавно служиш у війську і державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Солдати воїни, ви мужні, непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу крізь млу.
Солдати воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Розкажи про героїв, мамо, чи ці люди справді сталі? А ми знаємо про них так мало, хоч дорослими майже стали. Нас, сину, героїв багато. Легендарні мужні пілоти, що у небі кожну годину чинять ворогу сильний спротив. І танкісти, і піхотинці захищають наш край не дарма. І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця. Щира шана й подяка хлопцям, молодим солдатам, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим.